Добрий день, народ. Отакий зараз продається в Швеції Dronningborg D3000S на гідростатиці. 88-й рік випуску в його. Це вже трошки новіший, в його коричнева середина і коричнева жатка. По стану комбайн супер, з двигуном все добре, не димить. Жатка на ньому вже 3,2 чистий захват коси, вже не 2,8. Це теж воно в весках вже трошки більше жатка йшла. Дивіться, що хотів би попросити тих чотирьох клієнтів, які в мене вже купляли отакий комбайн. Будь ласка, напишіть під відео про свої перші враження після цього сезону першого вашого на цьому комбайні. Як воно вам сподобалось, не сподобалось. І що взагалі скажете іншим людям, які роздумують про покупку такого комбайна. Дивіться, що мені ще по йому вам сказати. Ціна комбайна буде десь в районі 20 тисяч. Точно не можу поки що сказати, бо він буде на аукціоні, цей комбайн, гратися через 3-4 дні. І яка ставка буде максимальна, така буде і ціна там. Ну, побачимо. Треба розраховувати десь тако 19-21 тисяча, отак. Якщо дешевше буде, значить буде дешевше. Якщо дорожче, ну, значить там дорожче. Ну, більше 21 тисячі, я думаю, ми його далі брати не будемо. Тому, кому цікаво, народ, можете дзвонити, номер телефону я оставляю знизу. Можете давати задаток і, в принципі, ми під замовлення можемо вам його купити і привезти. Із розходниками на цей комбайн проблем нема, типа бичі, там зірочки, ремні, підшипники. Це все в Україні є в достатній кількості. Якщо якісь запчастини вже там конкретні на їх знайти, в Європі його валом, тобто це все теж можемо привезти, якщо щось треба. Ще що класно, що він дуже чисто молотить зерно, бо в його є сепаратор. Щось підпискує в комбайні, я думаю, там якась дрібниця, я думаю, ми це справимо. Може, якийсь підшипничок, може, щось неясно. Коротше, дзвоніть.